Привіт! Послухай уважно віршик. Три лисички, три сестрички миють лапки, миють личка. Не виводить тато лис їх немитими у ліс. Який звук чуємо найчастіше? И. Сьогодні ми пізна- познайомимося зі звуком И та буквою И, що його позначає. Буква И кричить: "Дивіться, я неначе блискавиця, покажусь із хмари всім, і гучний ударить грім". Спробуйте проспівати. І. Легко співається. Отже, І – це голосний звук і в звуковій схемі позначається кружечком. Давайте визначимо місце звуку И у словах книга, гриби, сир. В слові книга де знаходиться звук И? Так, всередині слова. В слові гриби. Два звука И. Всередині слова та в кінці. В слові сир. Звук И всередині слова. Зверніть увагу, в українській мові немає слів на звук И. Вона може бути лише всередині або в кінці слова. За допомогою звуку И ми можемо перетворити однину на множину. Наприклад, один слон, а багато слони. Один гриб, а багато гриби. Один літак, а багато літаки. Давайте пригадаємо всі шість голосних звуків, які вже вивчили. А, О, У, І, И, Е. Спробуйте поєднати їх та прочитати. А, И, І, А, О, И, І, О, І, У, У, И, І, Е, Е, І. Тепер спробуйте самостійно. Молодці, дітки, до зустрічі!